У Миколаєві є чимало молоді з амбіціями, ідеями та бажаннями змінювати світ. Але, на жаль, не завжди так легко знайти підтримку та ресурси для втілення своїх ініціатив. Але, на щастя, у місті працюють громадські організації, які простягають руку допомоги, надихають та відкривають нові можливості. У цьому відео ми розповімо про тих, хто щодня допомагає молоді Миколаєва та допомагає їм зростати.
Active Generation – це молодіжна та волонтерська ініціатива, що зосереджується на неформальній освіті та має на меті розширити можливості української молоді, зробити її більш успішною, амбітною та здатною адаптуватися до змін. Організація прагне створити спільноту освічених лідерів та сприяти позитивним змінам через свої проекти, зустрічі та ініціативи. Основні переваги для молоді: розширення можливостей. Active Generation надає молоді можливості для розвитку та самореалізації через різноманітні проекти та ініціативи. Розвиток лідерських якостей. Організація сприяє розвитку лідерських якостей у молоді за допомогою тренінгів та вебінарів. Набуття цінних навичок. Active Generation допомагає молодим людям розвивати комунікаційні, управлінські навички, навички прийняття рішень та співпраці. Волонтерські можливості. Організація пропонує різноманітні волонтерські можливості від менторства до ес ем ем, підкреслюючи ініціативність, експертність та відданість. Створення спільноти. Active Generation об'єднує молодь з усієї України, сприяючи створенню мережі активних та зацікавлених молодих людей. Загалом, Active Generation є цінною платформою для молоді, яка прагне розвиватися, набувати нових навичок та робити внесок у позитивні зміни в суспільстві. Організація «Потрібні тут» є важливим осередком підтримки та розвитку української молоді, працюючи на багатьох рівнях для забезпечення їхнього успішного майбутнього. Вони активно залучають молодих людей до процесів прийняття рішень, сприяючи їхній громадянській активності та лідерським якостям. Організація надає комплексну освітню та психологічну підтримку, допомагаючи молоді долати труднощі та розкривати свій потенціал. Інноваційні програми, такі як UpShift, спрямовані на розвиток підприємницького мислення та навичок, надаючи молоді можливість реалізовувати власні бізнес-ідеї. Співпраця з міжнародними партнерами, зокрема ЮНІСЕФ та АФСІ, дозволяє створювати безпечні та розвиваючі молодіжні центри та освітні простори. Потрібні тут також приділяють значну увагу профорієнтації, допомагаючи молоді зробити усвідомлений вибір майбутньої кар'єри. Вони підтримують молодіжні громадські організації, об'єднуючи їх для спільної діяльності та посилення їхнього впливу. Створення молодіжних просторів є ще одним важливим напрямком роботи, де молодь може навчатися, спілкуватися, розвивати свої таланти та реалізовувати власні ініціативи.
Завдяки своїй багатогранній діяльності організація «Потрібні тут» відіграє ключову роль у формуванні активного, освіченого та успішного молодого покоління України, надаючи їм необхідні інструменти, знання та можливості для самореалізації та побудови кращого майбутнього. Громадська організація «Прогресивний Миколаїв» – це активна молодіжна ініціатива, що працює задля розвитку громади, підтримки місцевої молоді та формування відповідального громадянського суспільства в Миколаївській області. Основна місія організації – сприяти позитивним змінам у місті та створювати середовище, де кожен має змогу реалізувати свій потенціал. Через освітні, соціальні та культурні ініціативи команда організації прагне будувати прогресивне, інклюзивне майбутнє для молодого покоління. Одним із ключових напрямків діяльності організації є освітні та профорієнтаційні програми. Особливу увагу «Прогресивний Миколаїв» приділяє підтримці підлітків з прифронтових громад Миколаївщини та Херсонщини. Через програму «Апдейт Південь» молодь має змогу здобувати важливі навички, такі як критичне мислення, командну роботу, публічні виступи, а також медіаграмотність. Учасники створюють власні мапи бажань, які допомагають визначити вектор майбутнього професійного розвитку та краще розуміти себе. Організація також розвиває молодіжні простори, такі як Центр «Хвиля», де відбуваються тренінги та воркшопи з організації заходів, розвитку ініціативності, лідерства та самовираження. Такі події не тільки формують практичні навички, а й зміцнюють впевненість молоді у власних силах, мотивуючи до активної участі в житті громади.
Підтримка молоді – це інвестиція у майбутнє суспільства. Громадські організації Миколаєва щодня докладають зусиль, щоб кожен молодий громадянин мав можливість розвиватися, реалізувати свої ідеї та ставати активною частиною суспільства. Долучайтесь до ініціатив, дізнавайтесь більше, та разом ми зможемо зробити наше місто кращим.